Привіт-привіт знову. Я знову до вас повернулася. Ну і рада вас всіх бачити. Так, розкидаємо запрошення. Привіт-привіт усім, хто щойно приєднався до ефіру. Так. Привіт усім, хто тільки но прийшов. Зараз у мене такий образ. Привіт. Так, діліться ефірчиком, буду вам вдячна. Отже, продовжимо розмову. Я вам вже розказувала, що іноді у мене такі були сутички різні. Ну, от останній раз було таке, що вчора мене про це питали, чому про тебе таке пліткують. Тому що е, один до мене причепився <laughs> маніяк із Штатів, значить так, релігійний фанатик. Спершу знайомився зі мною просто як хлопець, спілкувалися, я розпитувала його про його країну. Ну, а закінчилося тим, що він практично хотів мене зґвалтувати. Розкажу, як що було. Ну, <clears throat> Він намагався випросити в мене мої фотографії інтимні. Дуже це просив, весь час хей-хей-хей. Розповідав, привіт, що вірить дуже в Бога і разом з тим він дуже підтримує аборти, штучне переривання вагітності, і ще сказав, що деякі жінки можуть дитину вбити, якщо не дозволять зробити їй аборт. Ну, ось так от сказав. Мене це шокувало. Ну, відіслати йому інтимні фото я відмовилася. Привіт, привіт всім, хто щойно приєднався. Люблю вас, мої дорогенькі. Розмова про те, як мене ледь не зґвалтував маніяк. І це, звичайно, страшно згадувати, навіть неприємно. Не навіть, а дуже неприємно. Дякую, дякую за лайки. Так, хтось пише, так що в цьому такого? Я б теж просив фото і відеозв'язок. Так, <laughs> так це ж не в цьому я його звинувачую. Дуже шкода вас, дякую, дякую. Насправді, що він далі робив? Я ж розказую. Дякую, дякую за лайки, мої сонечки, дякую. А, ну, я йому відмовила в цьому. Ну, і відразу він став дуже агресивний. Він сказав, що всі фото підробить, підробить туди моє лице. Показав мені фото якоїсь дівчини, яка отак от стоїть, розкинувшись. Каже, я скажу, що це ти. Так, хтось питає, де ви познайомилися з ними, про що? Мова про те, як мене ледь не зґвалтував маніяк зі Штатів, який нібито є якимось навіть невідомим актором. І познайомилася з ним на сайті знайомств, просто в датінг. Ну, це давно було ще. Ну, і він давай мене тероризувати ось цим, що я виставлю твої фотографії, а потім мені пише так. В тебе єдине спасіння, тебе, тобі ніхто не допоможе. Слухай нас, слухай мене. Я говорю від всіх великих штатів, я кажу, не осоромлюй свою країну. В тебе єдине спасіння – це показати свою вагіну, казав. Єдине твоє спасіння, повія українська, це м- зайнятися зі мною онлайн-сексом. І писав постійно, постійно, оце от вимагав онлайн-сексу, вимагав. Я розкидаю твої фотографії там, там. І це так по декілька разів в годину оці от повідомлення йдуть, ідуть, ну це кошмарно. Я йому кажу, а що ж ти, ти ж недавно казав, що захищаєш жінок. Він казав, е, ті жінки, які жертви зґвалтування, вони можуть убити своїх дітей, це правильно. Я кажу, ти ж отак казав. Він тоді каже, ти сама та дитина, яку треба вбити. Далі, ти помилка. Ти, ну, ну, що він тільки написав? Потім каже, ти не віриш у Бога, а я караючий меч Господа, я тебе караю від імені Бога.
А, ну, я уявляю, що б могло статись, якби зустрілась якась людина з таким чоловіком. От якась дівчина б зустріла такого чоловіка, де він би просто вбив мене, я думаю. Якщо б він мене зустрів, він би вбив мене. Зґвалтував би і вбив. Ну, звичайно, я йому відмовила у всьому. Я сказала, сексу з тобою ніякого ніколи не буде. Ти можеш виставляти і писати про мене що завгодно, виставляти мене як хочеш. Але сексу з тобою ніколи не буде. Ну, це його дуже бісило. Ще я сказала йому, що він мені осоружний. Ну і заблокувала. Так, хтось пише треш. В чому треш? Розкажіть. У вас дуже е, красивий диктаторський голос. Де ви навчались? На кого? Я навчаюсь на акторку. Хтось пише жах. Згодна. Баду назавжди. Що ви маєте вигляд? Я на Баду не знайомилась. Як справи? Чудово. Гарненько виглядаєш. Дякую, дякую, сонечки. Дякую, дякую. Ну, ось такий у мене образ. Хочу сказати, що я експериментую з сексі-образами. Поєдную це із е- інтелектом, так би мовити, і е, творчістю. І хочу довести, що якщо жінка виглядає сексуально, не обов'язково вона лише сексуальна, лише красива і все. Ні, не на Баду, я з ним знайомилась і на, на Тіндер, на Вдатінг, сайт такий Вдатінг. Маниш мене, дякую, дякую. Так що ось таке я пережила, і ще він намагався мене осоромити, писав потім, що в мене якась, якийсь слід на животі, шрам чи що. Може, він десь помітив, де я, ну, ось такі от виступи у купальнику, то може десь помітив якусь складку і почав писати, що то шрам від кесаревого розтину, що дуже абсурдно звучить. І деякі дурні, що вчора мені писали, що нібито я народила дитину, і цієї дитини поряд зі мною нема. Ну, це абсурдно. Я, я б могла відмовитися від дитини, це може сказати тільки ось такий, тому що, <clears throat> пробачте, я обожнюю дітей. Я із тих жінок, які проти абортів, тим паче проти відмови від дітей. Так що ось так от. Діток я ще не мала, ще не вагітніла жодного разу. Так. Як маленьким дівчаткам з таким боротись? Можливо, є якісь поради, хтось пише. Якщо оце так домагаються і шантажують, звертайтеся в кіберполіцію. Виставляйте цей шантаж також в інтернеті, ось такий-то мене шантажував і таке інше. Тому що той чоловік, який мене шантажував, він виставляв фотографії невідомого актора. Якийсь там актор. Ну, я так розумію, це, напевно, не він. Ну, я цьому актору написала, про те все кажу, від вашого імені хтось мене шантажує. Актор той просто промовчав. То не знаю, може це і він насправді. Інші невідомі актори люблять зніматися в порно. А цей то чоловік вимагав від мене е- віртуального сексу, значить хотів це записати, щоб потім продавати. О, потрібно перевірити, що за сайт такий цікавий. Потрібно.
Взагалі-то сайт знайомств від вісімнадцяти років. Усі сайти знайомств від вісімнадцяти років, навіть Баду. У тебе був хлопець, серйозні стосунки? Що ж ви таке питаєте? В мої то роки не було в мене серйозних стосунків чи кохання. Я закохалась перший раз у п'ять років взагалі. Так, як в мене волосся виглядає вже майже пряме зараз. Хвилясто, так би мовити. А якщо просто в інстаграмі пишуть, всяке буває. Буває, в інстаграмі пишуть, познайомитися зі мною хочуть, так. Не звертай уваги, живи в своє задоволення. Ну, я так і стараюсь робити. Як ви зрозуміли, що це було кохання? Ну, воно кохання, це таке завмирання серця, коли бачиш цю людину, таке бажання ніжності, бажання обіймів, бажання всього. І таке в дитинстві в мене було. Я вбила, якби дізналася, що моїй доньці таке пишуть. Згодна, згодна з вами. Е, дійсно, багато хто згодний з тим, що насильників треба вбивати. От і в мене є східні корені, в роду в мене узбек був, дід. От там в них є такий закон. Якщо поглумились над сестрою чи донькою, чи дружиною, то того насильника треба вбити, перерізати йому горло. В якійсь мірі це правильно. Сонечко, ти супер, дякую. Звідки ти? Я з Полісся, з Чернігівщини. Так, до речі, як вам цей образ? Він трохи провокативний. І я вважаю, що і я маю право виглядати, як хочу, і ви. Кожна жінка має право вдягтися, як хоче. І ніхто за це її не має права карати, тим паче від меча, від руки Господа у лапках, і тим паче гвалтувати її теж не має права ніхто. Ніяк не застрахуюся від того. Якщо захочете, то перешкоджати не буду. Я пам'ятаю свої п'ятнадцять років, хтось пише. А ну, розумію вас, застрахуватися від цього не можна, але з цим треба боротися. Сексі, дякую. Фари сліплять, ого. Е, сріблястий ліг був би супер під кофту. Ну, я постаралась такий блакитний, у мене блакитний і колір є в шортах, тому я подумала, що це підійде. В Телеграм хтось пише. Хм. І що ж ви хочете мені в Телеграмі написати? Ну що, покрутитись перед вами трохи, відчути ще себе моделлю.
Просто дружба та спілкування. Окей, будь ласка. У мене багато друзів серед чоловіків. Більше, ніж через, е, серед жінок. Де ти фарбуєш волосся? Я сама можу його тонувати трохи хною або тональним засобом для волосся, не більше. Головне, не фарбою, тому що волосся просто стане пересушеним, щезне кератин з нього і практично буде мертве волосся. Я після блонду його відживлювала. Так, побачимо іншого ефекту зараз. О, Боже. Так. А я поближче познайомився. Дружби між чоловіком і жінкою не буває. А ні, буває. Як ви піклуєтесь про своє волосся? Ах, ну, перш всього, це я стараюсь його правильно розчісувати, іноді я його розчісую спочатку руками. Ось так роз'єдную, щоб воно не ламалось. Розчісувати його треба з кінчиків. І я кожен раз рахую, скільки волосинок в мене відломалося і скільки волосинок у мене випало. От ті, які випали, це норма до ста волосин, якщо на кінчику є таке заокруглення біле, а відломані – це просто без закінчень, маленькі волосинки, без корінців, і їх має ламатись не більше п'ятнадцяти в день. Не хотіла би кератин? Ні, не хочу. До речі, кератинове випрямлення волосся, яке роблять навіть дівчата з прямим волоссям, воно шкідливе, як і хімія для волосся. А це міф. В цьому рівнянні по-любому хтось когось любить. Чи хоче, можливо. Якими засобами для волосся користуєтесь? Ну, м'яка шампунь, та, яка от волосся миєш, змиваєш її, воно таке м'яке, еластичне. І бальзам обов'язково. Я користуюсь бальзамом тим літровим великим. Бальзам маска кератин. У вас дуже гарне волосся, дякую, дякую. Все починається з дружби, хтось пише. Можливо, можливо. Мої любі, я таки підвищила актив цією кофтинкою. Але в мене є ще червона кофтинка.
Так, ну а тепер поговоримо про психічні хвороби. А, ну, поговоримо чому, тому що це цікава тема, от є і маніяки, різні трапляються, і зазвичай їх є психопатія, це такий недуг, коли людина особливо жорстока при психопатіях, особливо а, асоціальна психопатія так проявляється. Взагалі є ще таке поняття, що часто над психхворими знущаються навіть рідні, їх можуть таврувати, булінгувати. А ви пишіть, як ви ставитеся до примусового лікування, як ви ставитеся до таврування психхворих взагалі. Можливо, хтось сам щось пережив чи перехворів чимось і хоче про це розказати. То давайте так от влаштуємо таку розмову. Цікаво. Так, а я тим часом побачу щось із ефектів. Так, і в більшості випадків все дружбою закінчується. Можливо. Ну, я розлучалася по дружбі із своїми коханими, так би мовити. Так, ні, цей ефект не підходяв. Так, що ми ще маємо? Цей тим паче. Ну, от я, наприклад, про себе вчора розказувала, що я важила тридцять сім кілограмів, це було кошмарно, я намагалася якнайшвидше вилікуватися від цього. Ну, і в нагороду отримала такий ось шикарний бюст. Ну, не, ні, ну це цивільно по-доброму зійшлись, по-доброму розійшлися. Ну, десь так. А можливо, і навіть не розійшлися. Так. Діліться ефіром. Буду вдячна. Не люблю, коли в мене булькає в животі, але нічого не зробиш. Булькає і все. Дякую, дякую за подаруночки, дякую, мої любі. Але тут така справа, що я не можу нормально зняти подарунки з Тіктоку. Дякую, дякую за лайки, дякую. Більше образів не буде, будуть, якщо постараєтесь попросити. Ну, якщо що, то кидайте подаруночки мені на карту. Я якраз навчаюсь, мені потрібні бабоськи. Так.
Вже розказувала про маніяка, розказувала. Ви з Чернігова та... Е, ну, з Чернігівської області. Дякую, дякую за подарунки, дякую. Цілую вас. Дякую, дякую. Так. Знімай лівчик. Ні, я не знімаю лівчики. Бо я практично буду оголена. Це така кофтинка. Так. Ну, а тепер знову ж таки проводжу опитування. Я схожа з цією жінкою? Ми практично тут ровесниці, що вона на фото, що я. Пишіть, чи я схожа на свою маму. Мені буде дуже цікаво вас почути, тому що колись була у мене така історія сумна, коли подруги говорили, що я виглядаю погано, а мама моя добре виглядала в молодості. Та й тепер вона непогано виглядає. Ну, я тоді ображалася за таке. Ображалася, тому що мені було сімнадцять років тоді. Ні, не схожа. Хтось пише, я тільки за. Будь ласка. Так, не дуже. Так, скинеш ліфон, кіно на карту. Я таким не займаюся. Максимум, що я можу робити, це позувати в купальнику. Ну і складати для вас. От де вони ці мухи оживають? І складати для вас вірші на замовлення. І декламувати їх на відео. Так, яка вредна муха. Ага, піймалась. Піймалась вона чи ні? Не піймалась. Красуня моя, дякую, дякую. Дякую, мої любі. Отже, нагадую, що мій образ – це експеримент, і я таким чином відстоюю право жінок виглядати сексуально, разом з тим залишатися недоступними або ж проявляти свій інтелект чи творчість. Я не думаю, що розум і краса не пов'язані. Часто вони пов'язані, і красиві жінки часто бувають розумними і мудрими. Раніше говорили, що ви проти фарбування волосся, я і зараз проти. Я лише раз фарбувалася в блондинку, і це мені дуже не сподобалось. Мама красуня, ти теж, теж дякую, дякую, сонечки. Ну, зараз іще покажу що-небудь з фотографій. Мої рідні, вони любили фотографуватись. До речі, це давній-давній малюнок. Зараз я приберу ефекти будь-які, щоб вони не заважали. Так.
Як я вам без ефектів, без макіяжу, у мене тільки губи трохи підфарбовані. Тебе, певно, багато таких образів. Ну, певно. Так, ось ці я намалювала маму, це мені тоді було років одинадцять чи тринадцять. Ну, а тут я схожа на маму на мою. Це вона років двадцять. Гарно, дякую, дякую. Це мама у двадцять чотири роки. А зараз мама, як виглядає, скільки їй років? шістдесят вісім. Ефекти не впливають? Добре, дякую. Ось іще так не схожа, да? Прикольно. Очаровательна, дякую, дякую. На лівій схожа. Дякую. А ось тут, тут вона якраз десь в моєму віці. Тут ні, окей. Так, ну от вона у десь шістдесят сім років, шістдесят шість років. Ось. Так вона тепер виглядає. До речі, у мене багато а, записів, де вона співає. Ось я виставила в себе на сторінці. Навіть можете замовляти пісні, якими вона вас привітає на свята. А я проведу а, для вас інше відео, там розкажу вірш на замовлення. Так. Побачимо, яка у мене зачіска вийде. Попозую трішки. Добре, добре. Зараз зроблю зачіску.
А ви пишіть мені відповідь на таке питання, чи знайомі ви із культурою Б Д С М, садомазо і взагалі, як ставитися до садомазохістів? І іноді серед них є психічно хворі. Ну і я трошки для вас попозую, продовжимо розмову про різні вже хвороби. Хочеться обсудити це знову. Так. Нормально, але без фанатизму прикольно. Так, не підтримує, не підтримує, то садомазохізм. Окей. Так, ну що в мене вийшло з цією зачіскою, не знаю. Добре, попозую для вас, як і просили. Має бути за взаємною згодою. Ну, звичайно. Секс без взаємної згоди – це вже тяжкий злочин. Нехай мама заспіває пісню. Какая ти красива, дякую, дякую. Ну, заспіває. Я її мовлю, я передам їй ваші прохання, і вона для вас заспіває. В основному вона співає українські народні пісні. Дякую, мила, дякую, дякую, сонечки, дякую. Привіт, привіт. Виходь за мене заміж, ого. Та я ще спершу ж познайомитись. Раптом я по характеру вам не сподобаюсь. Ти пофарбувала волосся? Ні, ні, ні. Мені дуже сподобався твій характер, дякую.
Ця зачіска, це волосся, дякую. Чи мама співає єврейські пісні? Може заспівати єврейські. Різні може заспівати. Ну, часто вона любить виконувати ще пісні Алли Пугачової. Дякую, дякую, що ділитеся ефірчиком, дякую. Так. Сексі образ хтось питає. Ну так, мені здається, так. Хоча зараз топи в моді. Так, може воно вже й не сексі образ, якийсь класичний. Так. Як справи? Аня, привіт, чудово. Як ти там поживаєш? Це мега сексі, хтось каже. Дякую, дякую.